Доброго вечора, шановні глядачі каналу SUKI Corporation. Сьогодні у нашому відеоролику ми будемо оглядати добовий раціон української армії першого раціону. Я хочу виразити подяку усім нашим воїнам, які зараз стоять на бороні нашої держави та які дарують нам мирні моменти та щасливе життя. Зокрема, хочу подякувати моєму родичу, який сам служив та передав цей чудовий екземпляр, та ми можемо зараз зняти його огляд. Переходимо до розпаковки. Ось, це в нас перший раціон. До нього входять три прийоми їжі, сніданок, обід та вечеря. Зараз подивимося, що у нього внутрі.
Якщо що, вон тут розрізається.
Ні.
Ні? А ну. Ні, іди сюди. Що ти робиш, як свиня?
Так, е, тут в нас є.
Ну тихо, все, тільки що пішов звідси він.
Е, тут я вже побачив, в нас є е, три розфасовані пакети на е, сніданок, обід та вечерю. До нього
Це обід, це вечеря.
це в нас е, основним блюдом в нас є каша рисова. Ось, можна побачити раціон сніданку. Ось. Давайте відкриємо та побачимо, що у ньому присутнє. Так. Каша рисова. Що? Тут написано каша я... е, рисова, а поклали нам кашу ячневу. Чи це то я не так читаю?
Каша ячна з куркою та овочами.
Так, а написано каша рисова. Ось. Впало? Так.
А, ну це склад самого набору. Тому е, тут ні, ні хуй зна що можна було покласти.
Дивіться. З периферійного в нас є волога серветка антисептична, щоб зранку витерти руки та е, приступити для прийому їжі, що, щоб, для того, щоб е, зберегти особову гігієну. Кава, цукор, е, сіль, е, галетки раціон та е, дуже чудова е, ложка з серветками.
Зараз ми все розігріємо та повернемося до огляду.
Шоколад.
Під час е- зйомок та розпаковки кавуськи виявилось, що кавуська превратилась у якийсь чорний шоколад.
Is it chocolate?
А, але нам це не буде заважати. До речі, цей пакет ми будемо м, вживати як утилізаційний пакет для
Mm. А це не такий хороший шоколад. Шоколад такий нормальний.
води. Зараз ми заливаємо кавуську
Так я заливаю гарячу воду, щоб чашка не здетонувала.
цукру. Але м, важливо, що на сніданок нам не поклали джем. Було би приємно на сніданок е, з'їсти галетки з джемом та кавуською. Але м, ми розігріли е, ячневу кашу та зараз будемо дегустувати її з галетками.
З Кавасакою. До речі, хочу підмітити, що це дуже крута, хороша ложка. Це добра пластикова ложка, яка зроблена як натівська. В американських пайках я таку бачив. Вон там на мене лежить з'їдений, просто упаковка пуста від е, польського сухпайка. Да, що польський сухпайк — це кусок дерьма. Я не пам'ятаю, що це е, за лайно було, яке це був раціон, перший чи якийсь там, але це таке гівно. Так не сподобався він. Там якісь сосиски в супу плавали такі. Як знаєте, такі. Е, як, як це мі- міні-сосиски називаються? Зрозумів, це в магазинах. Ну, цей, по-моєму, такий пак з міні-сосисками.
П'ятачок.
Мі, міні називається, це, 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 це такі міні, понял?
Сардельки?
Так. Я вже намазав першу галетку. С- Смачніше їсти е, кашу з галеткою. Ось, дегустуємо. М.
Мене пахне тут, тут вже все. Ти. О, господи. Ну такі.
Галетки.
Суховаті. Ну, вже трішки забродило це галетки.
Це нормально для галеток. Ось.
Так, зараз я скуштую цього.
М, У каші добре проглядаються куски м'яса. Ось.
Каша дуже смачно, мені подобається.
Подивіться. Подивіться. Ось шматочки м'яса. Ну, це курка, мабуть. Ну, дуже якісно приготована. Каша з куркою. Ну, тобто, на завтрак, щоб отримати максимальний заряд енергії, це саме те, що потрібно. Ось. Ну, бери, їши, їси.
Коротше, от я зараз підніс це польський сухпай, який ми з паном Миколою коштували, який він приїхав з Польщі від мого друга. О, ну, це, ну, це було гівно. Об'єктивно, це було гівно. От, ну, пам'ятаєш, яке там було. Там був суп з гівна, там була каша гівна. І суп з сосисками такими, які, ну, будто з бумаги зроблені. От, ну, зараз тут я всяке гівно тримаю, але оце було гівно.
Дивіться, які великі та якісні.
Але чотири тисячі калорій заявлено. Я не знаю, де вони були там.
Дивіться, які великі та якісні серветки. Ну, тобто, одній людині цього буде максимально достатньо, щоб наїстися, витерти, не заляпатися. Тобто,
А ти, ти ложкою звідси оце.
я витер.
А.
Ні. Перемішуй. Ось.
А от ложечка не, не гурчить, не б'ється, вона не металева. Так тихо. Воно там як якийсь пластик. Ну, мені каша подобається.
А, але, але хочу додати те, що...
Смачно. От не вообще перець. От перець ось сюди, оце було б круто. З перцем це було б.
Хочу додати те, що цей пайок а, не придатний до вживання на фронті, бо він вже а, не підлягає срокам вживання. Він просрочений на три місяці. Так що... А, так.
Подивіться, це кусок м'яса. Справжнього нормального м'яса. Воно вкусне, воно якісне. Тут є сіль, тут є трішки перця. Хоча б я би для себе трішки більше перця, щоб він був більш духмяний. І, ну, ну це просто вообще. М. Я тут трішки пану оператору. А то він голодний сидить у нас тут. У рабстві.
Так. Ну, кавуську я м, скуштував. Вона трішки гірчить, звісно ж, бо вона вже просрочена, але, ну, якісна кава. Ось.
Треба скуштувати.
Ну, це, цього раціону цілком досить, щоб наситити е, одну повноцінну людину. Та.
На одну третю, одну третю дня.
Так.
Чесно, кава, як от з кофемашини така. Не дуже якісна, але воно хоча я відчуваю, що таке кава, коли я беру в своїй кофемашині, це я не чую, я будто воду плюс з сластителем кавовим. Оце кавові конфетки, понял?
Так, лю- люди добрі, зараз ми будемо відкривати це обід. Ми прийшли в більш, Господи Богу, обстановку. Під пазухою Бога сидимо, тут світло хороше. Так, я, від, я, я відчиняю. Нож трішечки тупий, як я. Чому тут?
Так, тут в нас є
Ще одна крута ложка. Це дуже круто.
якісь сухарики армійські житні.
А, чай. English, uh, English Breakfast Tea. English Breakfast Tea, uh, Premium Blend. Uh, чай чорний, байховий, uh, англійський сніданок.
Так, на обід в нас є до чаю, до галетів джем та ексклюзивно сухарі.
Це поважно.
Мабуть, це для підкріплення або для борщу, щоб він був більш ситніший, більш густіший та насиченіший.
На перше в нас суп гречаний з м'ясом свинини. З м'ясом москаля. Так. Е, ну, тут таке. Е, дата виготовлення, ну, трішечки запізнилося я вжити його. Але це, це окей. Оце коли понос, то так же среш. Ну, на гречаний супчик, це добре. Багато жиру, це вообще.
Ну, ну, до речі, квасоля з м'ясом. Тут одне, один великий шмат величезного м'яса замість квасолі. Це дуже гарно. Тобто насичує квасоля. Тут одне м'ясо, от я бачу, тільки що вивалилось. Одне м'ясо. Зараз ми будемо куштувати наш супчик. Я так е, предполагаю, те, що ці сухарі, які пахнуть так же ж, як галетки. Великі такі.
Ммм, мабуть, непогано.
М. Це хлібні вироби. Вони псуються
Швидко.
в перш... в першу чергу. Але так як це житні, вони дуже смачні, та їх можна додати парочку у супчик.
Ну, непогано.
Ось так от.
На, на суржик розмовляєш.
Щоб було смачніше. Ось так от топимо, перемішуємо. Великими шматками ми бачимо картопельку, м'яско,
М'ясо. Таке розрізане.
моркву, моркву, гречу.
Греча, греча.
Ну, запах стоїть на півкухні. Тобто,
Мабуть.
А що зараз не прийшов кіт, і не звідки знаходиться.
Ммм. Супчик гречаний.
Так він тут е, це с... М, тут же прямо все.
На оператора. Нехай скуштує.
Ну, я так скажу, то що суп я не, не, не люблю супи, я ненавиджу, особливо гречані. Не дуже полюблю, але це я, я готов їсти кожен день. Ну, не кожен день. Ну, він, ну прямо вообще крутий.
Ммм.
Мені дуже подобається. Картопліка тут вообще.
З житніми сухариками.
І гаряче тут нормально, воно солоне, ну, трішки додав солі, тому що для мене не вистачало. Але не знесуться самі сухарями. Але це, ну тут м'яско, сухар ще.
Ммм.
Хай трішки немножко по...
Оператора будеш?
Сухарики всі забродили до борделю, але сама каша просто бомба. І такого
Можу сказати, що цього хватить наїстися не те, що на одну людину, а на двох спокійно.
на двох.
Бо супчик та
Я пішов за квасолею.
супчик та квасоля — це занадто багато для однієї людини у цивільному житті. Але треба враховувати те, що військові, в них специфічні задачі, які вони виконують, та їм потрібно більше сил та енергії.
Для військового калорії.
Бо вони постійно ходять у спорядженні, носять е, великі підсумки, е, бронежилети та зброю.
А якщо це зима, ти ще й повинен тіло повинно тебе гріти, тепловіддачу робити. Для цього тобі потрібні калорії. На потрібен жир. І от це те, що треба. Для військового це якась нормальна доза їди. А ще й чай. Чай ще я ще не пив.
Mm.
М. Чай хороший.
Чай треба пити
Чай прекрасний. Ну, галети їсти не буду.
з галетами, та в... нам сюди поклали вітамінізований джем з абрикосами. Але галети такі ж, як і на сніданок, ми їх їсти не будемо.
А ось джем я розпакую, скуштую на шматку хліба. Я молю, щоб нашим хлопцям давали хліб, а не ці галети обриганські. Так, ну, джем.
Ні. Доволі кажучи, галети смач... смачні, коли вони не просрочені.
Зараз куштую джем.
Але коли вони просрочені вже як на три місяці, це жесть.
Перепрошую. Зараз скуштую джем з хлібом.
М.
М.
Джем не постраждав від просрочки.
Джем дуже смачний, дуже солодкий. Навіть так скажу, що тут цукор не потрібен до чаю, тому що це, це солодке, це до чаю топ. А от на завтрак, на сніданок, ось це було б топ. До, до кави це було б норм.
М.
Ось і друге під'їхало. Бля. Курва.
М. Чай дуже смачний.
Ну,
Оператора, будете пробувати джем? Це схоже на...
він його сховав до себе додому.
Е,
У нас буде обзор від пана Сергія. Сергія. Ну, це, прямо кажучи, імба. Пахне воно, такі в мене флешбеки е, після польського сухпайка, коли там були, плавали у якійсь стрьомній водичці помаранчевій з запахом квасолі. Хоч це там не було квасолі. Були отакі сосиски з гівна якогось, яке ти їш, і ти їх не відчуваєш навіть. А коли додаєш, наприклад, той же майонез чи кетчуп, ти вмираєш, тому що це неможливо їсти. Ну добре, це Secret Story, тому ми беремо перчик, перчик, який як плюс повторюсь, як і кофе, якийсь пласт з гівном. Він просто не хоче туди висипатися, йому... Та йди звідси. Ти пів перця розсипав. Робимо так і... О, оце я розумію тема.
тут був дуже великий пласт м'яса.
Але він розігрівся, розійшовся, так його помни. Що? Помни? Ну, я не, я не люблю квасолю, але це непогано. З м'ясом.
М'ясо все вивозить.
М'ясо, м'ясо теж.
Солі. Треба солі. Ось на сніданок ми не використали сіль.
Але, але я не знаю, де воно.
А, та її б додати сюди було б дуже смачно.
Ну, це примерно стільки солі було б цей. Все. Ну, що я вам скажу. На жаль, ми це не обозріваємо десь у лісі. Це було б круто. Але ми коли-небудь знайдемо американський сухпай, і його, може, в лісі скуштуємо. Так сказати, в наближених умовах до військових.
М?
Соличка краще.
М. На троїх, це теж оператор пив у нас чай.
М. Ні, я б чесно, якщо б я був, я б відказався б від квасолі.
Я би теж, потім будеш ти отак робити.
Вона ще й просрочена, та це не дуже гарно для кишківнику. Але з м'ясом не просрочене, це дуже смачно.
Добре, перейдемо до вечері. Ну, це у нас вечеря. Як не дивно, це вечеря. У нас тут буде якийсь ящик, скринька Пандори, тому що ми не знаємо, що це буде. Це чи буде каша гречана, чи каша гречана, чи картопля, чи картопля. Чи рис. У нас є мед, у нас, мабуть, буде мед. Коротше, дізнаємось. Мухи летять. Вони летять. Так, зараз. Це нормальний ніж. Так, тут... Е, ого, хлібці, сухарі, пшеничні.
Нас не наїбали, тут справді мед.
Ну, то я звідси птичка, чай. Теж багато цукру.
Будь здоровий.
Ложка. Волога серветка антисептична, сіль. І так, каша рисова з свининою та овочами.
Непогано. Те, що нам обіцяли тільки на сніданок.
Дата виготовлення нуль четвертого нуль восьмого двадцять другого.
А галетів немає? Чи ось вони?
Ось вони.
Пиздець.
Я не буду їх їсти.
Добре, давайте понюхаємо хлібці.
Я не піду.
Ну, пахнуть базовано.
Як гівно?
Як гівно. Пліснява до чого.
Такою сухою, непоганою пліснявою.
Ммм, на смак добре. Скуштуй. Оператору.
Недобре. Не їж, оператор, не хоче тобі сразу.
Ммм.
Тут триста п'ятдесят грам. Це дофіга. А хоча це було пів кілограма. Добре, зараз будемо все розогрівати. Короче, сьогодні я вже їв рис, але такого я ще не їв. Просто тут, але ще трішечки. Ну тут м'яско прямо блищить.
Ми вже попередньо продегустували це блюдо на вечерю. Та в міру того, що воно просрочене, його їсти, ну, дуже не, неприємно.
Нормально. Нормально.
Хоча м'яско, ось що-що, але м'ясо у цих пайках не перебите нічим. Його багато. Тобто, тут можна сказати, що одна третя це м'ясо цього, цієї порції. Тут теж е, у квасолі. А у ячневій каші було видно прям такі великі шматки м'яса. Ну, а якщо їсти рис, помішаний з м'ясом, тобто, якщо його ще піджарити у котелці, а, а не як ми у мікрохвильовці розігріти. М.
Хоча якщо, якщо це на, на сковорідці, я думаю, нормально. З водичкою трішечки додати.
Але у рисі відчуваються ці нотки.
Гівна.
Але якщо взяти ось таке розовеньке м'ясо, то м'ясо у цьому пайку прекрасне. Такі галети раціон можна придбати і у цивільному житті, у цивільних магазинах. Вони для цивільного продажу. Та якщо їх їсти придатними, то вони дуже смачні. Ось це їсти, в принципі, можливо. Але пах, пахне воно, воно, як і усі здобні вироби у цьому сухпайці. Але, думаю, мій любимий мед усе виправить.
Мед мені залиш.
Та тут всім залишиться, тут його багато. Він тут різний, білий, жовтий.
А він кришталевий, синій.
Це не мед, а мед.
Пропитаємо це, це.
Я така людина, яка не дуже любить мед, але він непоганий.
Мед дуже смачний, можу сказати.
А якщо він синій, то ще й кристалевий.
Кришталевий. М. М. На вечерю сухарі пропитані чаєм та медом.
Гідном. А це у нас такі круті чай з Британії. Переданий моїми знайомими. Це його збирали раби Британської імперії. Вже давно йому.
Довбойоб. Рабів вже давно немає.
А.
сто п'ятдесят років вже як.
Ні. Вони є, але це прикольно.
Ми це не підтримуємо.
Ми це підтримуємо.
У, у нього психічні відхилення, ви його не слухайте.
Не... Так, от не можна слухати, слухати тільки мене. Ну, це у нас якесь чорне м'ясо, мабуть, зі срака якогось кабана. Але непогано.
Це чиста свинка.
Та й свинка. Що скажу вам, мої дорогі підписники? Ну, він вже зійшов з глузду. Смачно. Рис трішки немножко підгуляв, але, мабуть, ми треба було води додати, та ще й це в сковородці робити. Нормально. Мені дуже сподобався сніданок, дуже сподобався кофе, кава смачна. Та ячмен, ячна каша дуже непогана. Суп прям вообще зайшов, він стільки солі додати ось так буде. Каша з фасолею, квасолею трішечки, ну так от. Рис, ну, мабуть, погано приготували ми його. Але він непоганий, м'ясо там вообще отаке. Чаї дуже смачні. Кава була непогана. Галети, те, що до мене просрочені, гівно. Сухарі тільки з супом можна хавати.
Та ці, та оці сухарі теж гівно.
Але може з джемом, з медом вони підуть. Це моя рецензія. Що можу сказати? Good evening. Пан Микола.
До побачення.
Слава Україні!
Так, і.